Це все буде лаунж-зона, тут будуть стояти столики, батьки можуть чекати дітей, тут роздягальня, хлопчики, дівчатка окремо. Тут будуть всякі ці настільні теніси, футболи, хокеї, можна буде грати. Тут м'яка зона, тут будуть різні кубики, лабіринти м'які, по стіні можна лазити, альпінізмом займатися. Тут буде лабіринт дитячий, батути, сюди будуть стояти столики з конструкторами.
А ще творча зона та різноманітні спортивні секції, розповідає Анатолій Мицкан. Він майже півтора року воював у складі 102-ї окремої бригади територіальної оборони на Запорізькому напрямку. Після контузії та інсульту був демобілізований, каже ветеран. Далі тривале лікування та реабілітація, а згодом бажання перекваліфікувати власну справу. Із спортзалу, який тут діяв майже 10 років, у дитячий простір, пояснює захисник.
Так сталося, що і я, і один з моїх тренерів в перший день війни записалися добровольцями і пішли воювати. Ну, ви розумієте, коли справа є, а немає того, хто ту справу придумав і веде, рано чи пізно якось щось піде не так. Тренером бути я вже не можу, спорт, на жаль, це вже закрита тема. Вирішив вигнати дорослих і зробити більше простору для дітей. Від концепції «дитина на годину» до концепції дитячого садка, до концепції «дитина на цілий день», яка буде мати чим тут зайнятися.
Ремонт у приміщенні Анатолій Мицкан розпочав місяць тому. Майже усі роботи, каже, виконує власноруч по 10-12 годин щоденно. Відкрити власну справу, пояснює ветеран, недешево. Відтак вирішив подати заяву для отримання гранту для розвитку ветеранського бізнесу через застосунок «Дія».
Для того, щоб тут зробити трішки краще опалення, враховуючи те, що зима може бути холодна, можуть бути блекаути, і для цього теж треба ставити і додаткове обладнання, воно досить дороге. І я подавався на грант на 250 тисяч гривень, якраз цей грант міг би покрити ці всі витрати.
Написавши бізнес-план для отримання гранту та намагаючись зареєструвати його у застосунку «Дія», каже чоловік, дізнався, що його дані у єдиному державному реєстрі ветеранів війни відсутні.
Тільки подав, мені відразу приходить відмова з формулюванням «Ви не ветеран, тому навіть не надійтесь на грант для ветеранів». Окей, не ветеран це як? Дзвоню на гарячу лінію Міністерства ветеранів, кажуть, та ні, ви ветеран, все нормально, тільки вас немає в базі даних. А як так немає в базі даних? Посвідчення учасника бойових дій вже, ну дай Боже, з вересня місяця минулого року є.
А в базі немає. Ну, розглядають мою справу, чим закінчиться, не знаю.
У Міністерстві у справах ветеранів України відповідне звернення мають розглянути упродовж 30 робочих днів, пояснює головний спеціаліст управління з питань ветеранської політики Івано-Франківської ОВА Віталій Вербовий. Свідченням того, що дані про захисника внесли до Єдиного державного реєстру ветеранів, каже він, стане відображення у застосунку «Дія» електронного посвідчення учасника бойових дій.
Це йде зараз етап формування, етап впровадження цих цифрових інструментів. Тому ця послуга на сьогоднішній день вона є доступною. В першу чергу для тих хлопців, для тих воїнів і героїв, які воюють ще з 2014 року, які отримали УБД ще попередні роки до 2022 року. Для тих хлопців, таких як і я, наприклад, з 2022 року, які воювали, є випадки часто, що ще дані не оновлені.
Анатолій Мицкан телефонував на гарячу лінію, вказану у застосунку «Дія». Коли розглянуть його звернення і чи отримає він фінансову підтримку від держави, каже, не знає, але власну справу не зупинить, а гроші у разі відмови шукатиме іншим способом.
Коли ветерани роблять бізнес, майте на увазі. Це не для того, щоб купити собі найновішого Лексуса, чи, користуючись можливістю виїхати за кордон на Мальдівах півроку повалятися. Ні. Для забезпечення базових потреб. І все решту, що в когось може йти на Lexus чи на Мальдіви, туди на фронт. Це базово, і без цього ми не можемо ніяк.
Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Юрій Кривецький, Суспільне новини, Івано-Франківськ.
Все, але їде на пасічку.